Так, друзі, вітаю усіх. Сьогодні в нас тридцяте вересня і ми виїхали на нову для нас водойму. Це ставок у селі Кам'янка у Миколаївській області. Це безплатний водойом. А, ну що тут? Тут є карась, багато дрібної плітки, є короп, а, також є ще лящ. Ну, подивимось, ні разу ми тут не були. І сьогодні вирішили е, з'їздити, спробувати, як тут е, ловиться рибка. Подивимось. Самі бачите, е, страшенний вітер такий, дуже-дуже сильний. Він буде нам заважати рибалити. Так, рибалити буду, е, як завжди. Одна донка в мене буде на тигровий горіх на мою цю оснастку. Ну, я буду коли наживляти, насаджувати, я покажу вам. Друга донка буде на горох. Тут люди ловлять на горох, кажуть. І фідер буде в мене флет-фідер на попапчик. Буду пробувати брати карасика на попапчик. Мені сподобалась ця риболовля, коли ми на ставку там рибалили у Березівці. Ну, зараз покажу все поближче, ближче, як, що я буду насаджувати. Ну, друзі, от починаю вже наживляти. От моя оснастка. Ну, я її багато разів показував вже. Ну, ще раз покажу. Ось така годівниця, фідерна велика. Ну, от, повідець. Ну, коротше, типа патерностер. Ось. Там є на каналі, дивіться, в посиланнях буде, в описі під відео. Так, тигровий горіх. Так, бачите, я насадив тигровий горіх, але я не буду залишати його таким великим, бо тут кількість великої риби не дуже багато, то я його трохи отак от обріжу.
Тобто, дивіться, зроблю з нього таку, таку от гранулку, яку вже карась е- такого, ну, звичайного розміру зможе заковтнути. А друга донка буде в мене на горох. Також буду е- на волос ставити горох. Ось отак от. О. Так, і тут, бачите, от эта годівниця. Отак от її звичайним способом. Прикормка це моя саморобна. Залишилась просто з останньої риболовлі. То я її заморозив трохи. Зараз піде так. Донки закинув, настав час замішатись і для флетки. Так от. Багато не буду. Це моя саморобна прикормка. По посиланню дивіться рецепт і в описі під відео буде. Зараз я його замішаю, але я його зараз трохи модернізую в якому плані. Я к ньому добавлю сухого молока, щоб повисити її атрактивність, так би мовити. А, додам меласи. Меласою, як то кашу кажуть, кашу не спортити у жодному разі. Завжди додаю меласу, коли б я не рибалив. Восені, восені, весною, влітку. Кожного разу. Меласа йде тільки на користь нашої прикормки. Рибалити буду сьогодні от на такой от попап. Кріль дев'яносто чотири П. Не знаю, що це. вісім міліметрів від Карпро. Отакого от кольору. Зараз покажу. У мене, так би мовити, сьогодні буде така от рибна тема. Прикормка в мене з рибною темою і попапчик буде.
Осінь же, як ніяк. Треба на такі вже, ну як кажуть професіонали. Ось такого от он кольору такого, доволі яркий. Я його, а, так, не взяв. Шилко своє. Ось воно. Спеціально брав такого кольору, щоб помітніше для риби було. Так, теж на волос його. Я бачив, люди е, прям на гачки насаджують, але мені більш подобається волосяна оснастка для таких речей. Ох, бачите, стопорок взяв по феншую, як то кажуть, прям такого ж кольору. Ну, схожого. О! Отака от цікава штукенція. Так, все. Так, пора годувати рибу. Як завжди, в нас же ж такий принцип, якщо не ловимо, то годуємо обов'язково. Так, сьогодні вирішили годувати горохом. Ось. Подивимось, тут, правда, багато дрібної риби, то вона, мабуть, цей горох буде розносити, але буде на точці е- створювати такий ажіотаж, що теж піде на пользу. Та й весь горох не переїсть. А, <laughs> друзі, це перша рибка цієї водойми. Бичок на черв'яка. Уплив з куском хробака. Так, брат загодував вже. Зараз моя черга. Бо ми рибалимо зараз на різних дистанціях. Він поставив на шістдесят метрів, а я на сорок чотири метри.
Ось. Тому він собі загодував на шістдесят метрів. Ну, вирішили на цей раз так спробувати, бо я маркерився, маркерився, так і, ну, що сказати, нема за що зачепитись там. Ніяких таких аномалій на дні я не знайшов, принаймні в цьому місці. Ви бачите, тільки погодували, тільки погодували. То брат бичка витащив, тільки закинув фідер. Збиралося, щоб він мені насипав у спомб гороха і щось тягне. І що тут в тебе? Не пам'ятаєш?
А, горох.
Ага, і ось на горох клювання. Тобто, бачите, вибрали ми вірно, принаймні насадку. І чим годувати. Ух ти, ти дивись. О!
Карасик.
Так, треба підсаку брати, бо так може зірватися. Ну, смотри, цікавий.
Да, такий ще це самий нормальний карасик.
Цікавий. Так, а прикормку ти зробив оту частина моєї, так?
Так, е, частина твоєї, потім е, сухий горох, е, так, добряче перемелений, майже в муку. І кукурудзна крупа.
І кукурузна крупа. Ага. Дистанція в шістдесят метрів та горох дають результат, я бачу. У брата друге клювання на горох. О, теж дивись який. Так, якось би його тут. Отак от.
Да, такий, такий нормальний ще карась.
Та, ти дивись, карась ще это. Цікавий, дивись. Все. Та, а ну. Та, шикарний карась.
Нормальний карась.
От, друзі, середній розмір місцевої плітки. На хробака спокусилася. От он. Тобто тут її багато, клює дуже гарно. Ну, от такого от розміру невеликого. А карасик нічого такий, карасик нічого. О, брат. О, це вже.
Дивись.
Да, це непогана вже така. Кидає її до садка.
На тараньку піде. Брат ловить на фідер, на хробака, а я на попап чекаю гарну рибу. На таку дрібноту не розмінююсь. Зараз трохи вам покажу краєвидів цього ставка. Оце ми отак от. Отут тропка натоптана, тобто люди тут стоять. Бачите, ото он, якщо по камері видно, зелений такий буй. Хтось залишив його, то, мабуть, там годували рибу і ловили. Ну, я сподіваюся на це, що це не сітка. Бо ставок безоплатний, хазяїна немає. Ось тут, бачите, отак от. Ой. Ну що, подивився?
Да, ну там не видно нічого.
Тут колись, кажуть, був кар'єр. Добували оце ракушняк, камінь. Ну, бачите, отак от тут тропка є, тобто люди тут стоять, рибалять. А от майже отак от оцей зелений буй, він от напроти оцього міста. Тут бачиш? Отут от якраз от люди стояли, оця от галявина, що нема очерету. І отут от вони рибалили. Ну, далі, далі там ставок розширюється. І там вже в нього край, там дамба. Отака тюлька оп, клює просто
Як з кулемета.
з кулемета. Погодуємо знову рибу. Треба ж її бідолашну годувати, щоб росла. Я так рахую, цей ставок вже старий і є тут рибі чим годуватись. Тим більше, що це дикарь, тому риба тут, скажімо так, гарно розбавлена водою, так що тут є вистачає корму. Так, це брата спальник я розклав. Це мій спальник. Тепленький такий гарний. В ньому буде добре спати. Так, ну все. Намет наш готов. Розкладушки готові. Спальники також. Все. До ночівлі ми вже готові.
Бачите? Знову горох в брата. Третє вже клювання. В мене було два клювання, ну холості. Так, і щось по папам зовсім не цікавиться карась. Да, он, бачите. Да, он. І знов такий, бачиш это? Такий стабільний. Стабільний такий карасик. Такий одного розміру, так кажемо. То ли дійсно тут треба кидати шістдесят метрів. Я вроде подивився, он народ весь оці маркери всі ще ближче, ніж я кидаю. Там я пробивав дно, нічого такого там, якихось там аномалій, нічого не побачив. Ладно, подивимось. Ну, бачите, вечірній кльов почався. Брата вон на хліб. Щось. А ну, покаж нам рибу. Сьогодні брат рибак, як завжди. О, та. Дивись, який гарний.
Карасик.
На хлібець. Тихо. Ні, ну трохи менше, ніж ті були.
Это, да, трошки менше.
Ну нічого, все рівно гарний. Отак, друзі, бачите, трохи потрохи, а рибка тут покльовує. Вечірній кльов во всій красі. Нарешті попап зробив.
Так, і ти бачиш, що це?
А, короп!
Це ж короп!
Йоперний театр, ніфіга собі.
Це ж не просто так.
Ніфіга собі. Точно короп.
Ти ж подивись.
Угу, угу.
Смотри, з вусами.
З вусами.
Бачиш, які вуса?
Нічого. Ух. Це ж короп і на попап, а? Який красун. Так що, друзі, і короп є в цій водоймі. Ну от так. Бачите, і коропа спіймали. Та.
Ти диви, вечірній кльов. Вже а, початок сьомої. Докладаю по риболовлі. В мене нічого. Брат піймав чотири карасика та одного коробчука. Ну, невеличкого, правда. Ну і купу тарані там дрібної. А, так. Ну він а, ловив на дистанції шістдесят метрів, а я ловив на дистанції сорок чотири метри. Тому я прийняв рішення перейти також на шістдесят метрів, незважаючи на те, що там я вже прикормив. Ну, ви бачите, що клювання нема. От. Тому перейшов на більш дальшу, дальню дистанцію. Вітер стих, тому буду, ну, буде легше мені закидувати туди, не буду таку дугу вже видувати. Так що подивимось, я сподіваюся, що на цій дистанції, як і у брата, в мене теж будуть клювання. <laughs> Зараз ще разок погодуємо рибу. Це вже буде у нас останнє на сьогодні годування. Якраз на вечір. Подивимось, може бути, ввечері щось буде, але це більше таке з прицілом на ранок. І мені треба нову точку погодувати, бо я ж перейшов на іншу дистанцію. Ну що робити? Треба ж годувати. Бо тут сорок чотири метра, ну нічого зовсім, бачили самі. Що жодного одно клювання було і то холосте. А брат, ну, більш-менш, ну хоч щось узяв. Крім гороха є у нас ще отакі бойли саморобні. Брат робив спеціально для того, щоб загодовувати місце ловлі. От зараз ми загодуємо. Дрібна риба їх не візьме, як горох. Правильно? Так, горох поки спрячу. А, ми ж годували таким а, половинками. А це ще не лущений, який насаджуємо таким от. Ще трохи у нас є, це на ранок. Підгодували точку. Зараз бойли ще покидаємо, щоб вони додали там атрактивності, приваблювали нашу рибу.
Зараз четверта ранку, ми встали і з новими силами почнемо нашу риболовлю. Будемо вивчати цей ставок, доволі цікавий, а, особливо з рахунком того, що це дикарь. Тобто цей ставок не в оренді, він безкоштовний. Риба тут є, але вона розбавлена досить водою, ну, як на кожному дикарі. Ось тут є карась, звісно ж, короп, лящ. І дуже багато а, дрібної плітки, а, яка вносить свої корективи у риболовлю. Так, рибалити буду, як завжди, дві донки, один фідер. На фідері в мене а, попап і, ну, флет-фідер з попапом, донки, тигровий горіх та горох. Почався вчорашній день. Вон. То, що я і показував. Дрібна плітка отакого мега розміру. Тут її просто, просто жахіття. Якщо є бажання розважатись такою рибкою, то тут можна, я не знаю, торбити її. Так, ранкове годування. Ну що, друзі, дива не сталося. Встали о четвертій ранку, і поки темно, було декілька клювань на фідер дрібної плітки. Вон, і зараз вона там вже сидить у брата. Та й все. Більше нічого. Жодного карася так ми і не побачили. Тобто темну пору доби щось, ну, принаймні в нас отут от нічого не було. Тигровий горіх для годівниць в мене закінчився. Та й я, якщо чесно кажучи, жодного клювання на нього не було. Ось, тому переходжу і на цю донку на горох. Горох — це за вчорашній день найбільш результативна насадка, як я вам казав вже. Ось так, оце на волос горох.
Ось так. І ну, в годівницю все як завжди. Ось так от. Все. Неділя сьогодні, народ починає з'їжджатись на риболовлю. Там вон, ну, якщо то побачите, камера, там вон зелена машина приїхали зранку. Там, ну, звідси їх не бачите, їдуть ще дві машини. Народ хоче половити рибки. Ну, так сьогодні ж вже перше жовтня. Таке це останні такі теплі деньки. Так, шановне товариство, знайомство з цією водоймою у нас якось е- не задалося. Бо кльову немає. Ранок такий чудовий, що е, хоч картинки з нього малюй. Ну, ну ідеальний, ідеальний. Ото як е, кожен рибалка уявляє собі ідеальний ранок на, риба, на риболовлю, отак, отакий він і є. Вітра немає, сонечко сходить, тепло, ну все як має бути. І жодного клювання. Жодного клювання карася. Ну це ж, це ж якийсь жах. <laughs> Ну, зараз будемо продовжувати рибалити. Але за успіх. Успіх нам не гарантований.
Друзі, чудовий ранок закінчився, і ми не спіймали жодного карася. Там було ото от, е, дрібну плітку брат ловив на фідер, на хробака та на опаріка. Я навіть не заморачувався, не, не схотів я оту дрібноту там тягати. Клювання карася чи іншої риби такої, ну, більш гарної, ніж ота плітка дрібна, не було зовсім жодного. Такого давно вже нас не було. Ну що ж, це риболовля, таке іноді трапляється. Так, ну вже одинадцята година. Я буду збиратись вже додому, брат ще посидить трохи. Потім отих нещасних карасиків, що він там піймав вчора, то він їх випустить. Нехай е, плавають і ростуть далі. На наступного сезону ми їх спіймаємо. Так, на цьому у мене все. Бажаю всім міцного здоров'я. До зустрічі на водоймах.